Шосткінська центральна районна лікарня може отримати комп'ютерний магнітно-резонансний томограф. Про це повідомив головний лікар медичного закладу Олег Штогрин.
В п'ятницю отримали технічні вимоги до е, магнітно-резонансного томографа, віддали оперативно спеціалістам для вивчення можливості встановлення приміщення і, мабуть, зараз зразу буде проєктно-кошторисну документацію заказувати. Є шанс отримати ще для міста, для лікарні магнітно-резонансний томограф.
Це добре, це хорошо. Правда, потребуєш додаткових фінансових ресурсів знову ж.
Протягом минулого тижня на ГРВІ серед дорослих захворіло вісімдесят п'ять осіб. Про це відзвітував тимчасово виконуючий обов'язки директора Шосткінського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
А от що стосується дітей, захворіло за минулий тиждень в два рази більше. Якщо на позаминулому шістдесят сім дітей, то на минулому сто двадцять дев'ять вже. Те саме стосується і, і коронавірусної інфекції. За минулий тиждень одужало десять і протягом тижня захворіло сімнадцять людей. Тобто інфекція набирає з кожним тижнем оберти.
Керівник проінформував, що проти грипу станом на третє листопада вакциновано п'ятдесят дві людини, сорок п'ять дорослих і семеро дітей.
Тобто люди звертаються, хтось за власні кошти купує, десь медичним працівникам ми отримали у вигляді ну, державної поставки вакцини і проводимо і цю роботу.
Показник захворюваності на грип та ГРВІ в Сумській області за минулий тиждень дещо перевищив епідпоріг. На цьому наголосила Ірина Хаміцевич.
По нашому Шосткинському району захворюваність нижча на двадцять відсотків щодо епідпорогу. І дійсно на тридцять відсотків відбулося збільшення на минулому тижні по нашій Шосткинській, Шосткинській О Т Г. У нас зареєстровано триста сорок чотири випадки захворювань, а на минулому тижні їх було двісті п'ятдесят п'ять.
Протягом минулого тижня зареєстровано двадцять два нових випадки коронавірусу по Шосткинській громаді. На позаминулому було двадцять.
Ковід зараз це е, звичайне сезонне захворювання, проте люди, які мають е, хронічне захворювання, е, вони мають щепитися для того, щоб уберегти себе від е, важкого перебігу хвороби та від летальних випадків.
З початку епідсезону від ускладнень ковід дев'ятнадцять померло двоє шосткинців віком старше сімдесяти років, що мали в анамнезі супутні захворювання.
Два чоловіка загинуло від ковіду, це теж вже багато в сьогоднішніх умовах. Притом ковід зараз ходить такий підступний, тихенько, вроді так, нічого, а потім бабах, і от, от, ось такі результати страшні бувають. Тому я звертаю увагу в колективах і ще раз говорю, захворів хтось один, іди додому, не розносьте інфекцію. Треба берегти один одного.